Ось і прийшли довгоочікувані літні вихідні дні. І кожна людина ці дні використовує на власний розсуд. Хто вийшов до парку ветеран покормити собачок, хто виїхав на річку остудити тіло і домашніх улюбленців, послухати гарної гучної музики та вивезти частину домашнього сміття. А дехто вийшов у центр міста Новий Буг, прийняв участь у розіграші призів від косметичної фірми «Ева».
У нас проходит компания «Ева», проводит розыгрыш для новых покупателей. Для людей, которые, ну, поскольку «Ева» у нас открылась буквально недавно, да, на неделе, то есть мы проводим, дарим людям подарки, дарим хорошее настроение, дарим сюрпризы, проводим конкурсы и викторины. И самым главным результатом вчерашнего дня, сегодняшнего дня – это проведение розыгрыша.
А увечері могли б сходити у кінотеатр, але, на жаль, він не працює. Всім гарного відпочинку, чекаємо вас та на ваші новини про все, що відбувається тут. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО в Ютубі.